Ви думаєте, чому на одному от діючому об'єкті оця от газова труба, вона просто запломбірована і заглушена, а на другому будинку от іде жовта по фасаду і торчить от така труба? Бо люди, які вміють рахувати свої кошти, от, приймають правильні рішення. Цей прекрасний будинок обігрівається, ще охолоджується, ще гріє гарячу воду за рахунок енергії повітря. Ми використовуємо тепловий насос з системою повітря-вода, а на даху у нас стоїть на п'ятнадцять кіловат невеличка сонячна станція, яка забезпечує роботу теплового насосу просто від енергії сонця. В будиночку у нас стоїть внутрішній блок теплового насосу, стоїть ємність для системи опалення і системи охолодження. Влітку тут тепловий насос готує теплоносій з температурою сім, вісім, дев'ять градусів. А друга ємність для гарячої води з от такою от проточною системою Fresh. Тут же стоять захист, бачите, на кожну із фаз. Ну і от інвертор з запасом акумуляторів. Ну а ще ми тут трошки типу, поставили пом'якшення, ну і запас води. Така система забезпечує будинок теплом, холодом і приготуванням гарячої води по самому мінімальному тарифу. Взимку такий будинок обходиться практично десь до двох тисяч гривень. В будинку підключений тариф для електроопалення, працює сонячна станція, ну і людина не переживає за те, що в нього десь щось колись взірветься або отравитися оцим от <clears throat> непонятним газом. Тому, друзі, рахуйте свої гроші. Якщо у вас підключення газу вартує дуже багато, обирайте <clears throat> системи на теплових насосах, ну і буде вам щастя. А кому цікава е, ця тема, можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду.